Э, я вам скажу свою точку зрения. Я, я так, глядя на все, а тем более я же раньше до войны не взаимодействовал с аудиторией, и когда ты уже публично выходишь в пространство и обрастаешь какой-то аудиторией более-менее солидной, ты лучше чувствуешь этот нерв и настроение. Я считаю, если сейчас, после войны, вот на ближайших выборах, а они точно состоятся, и все равно будет политический процесс, и война закончится, э, не будет партии предпринимателей, я думаю, ее не будет больше никогда в Украине. То есть либо сейчас, либо никогда. Я вот так вот радикально ставлю вопрос, просто исходя из всего того, что я сл- слышу и вижу.
Ну, ми з вами, напевно, одинакові радикальні в оцінках. У мене так само радикальне відчуття. Я думаю, що якщо найближчих вісім років не відбудуться оці доленосні зміни, ми не змінимо свою філософію, то держава Україна може зникнути з мапи світу. Мойсей сорок років водив. Я вірю от в ці такі числові проміжки, е- і все вказує на те, що ми настільки деградовані, як країна, що, ну, це, знаєте, як, як рослина, яка от росте самого неправильно. От вона замість того, щоб стовбур йшов вверх, він іде в землю, він закручено. У такої рослини, у такого суспільства не може бути майбутнього. Просто, в принципі, ми настільки химерні, що коли ми живемо в цьому всьому, в цьому болоті, ми якось не помічаємо. А коли ти з нього виходиш, і так хоп, і, і спостерігаєш за цим все, і ти розумієш, боже, воно вже все з ніг на голову. Просто і людські взаємовідносини, і взаємовідносини, ми ж не тільки про відносини там громадянин-влада, ми навіть про відносини громадянин-громадянин. Вони ж не, ну, неправильні. Це ненормально, коли ти бачиш гарну машину, і ти бачиш, що якийсь іде, і він з ненавистю цвяхом царапає двері.
Да.
Тому що це от поки ми цього не витримаємо, чи це ненормально, коли людина паркується, і ти йому кажеш, чого ви так припаркувалися?
Да.
А мені так удобно, понімаєте? Чи там е, іде, кидає бички, чи кидається, це ж не повага. Принцип, нормальний принцип людини, ти маєш жити так, щоб не заважати іншій людині. І якщо, я поділяю цей принцип, якщо навколо тебе багаті люди, я його проповідую цей принцип, то чим більше багатих людей, успішних людей, не тих, що накрали, тих, що створили, згенерували, то тим легше, тим комфортніше і безпечніше жити тобі. Тому треба генерувати навколо себе, допомагати їм у всілякий спосіб примножити свої багатства, тому що в результаті тобі буде легше. Це, знаєте, так, так само, як спілкуєшся з мільйонером, ти сам станеш мільйонером. Будеш грати в шахи чи спілкуватися з розумною людиною, сам виростеш до такого рівня. Тому треба, щоб навколо нас були такі люди. А у нас такого ні. У нас оцей радянський совок з ментальністю, тільки хтось стає трошки кращим, треба йому зразу по голові. Але зато владу, яка награбила, накрала, олігарх, от до тих, на тих ми дивимося як боги, і ми їх любимо і цінуємо. Це такий, знаєте, такий дивний симбіоз, який, ну, в голову не вкладається.